Шалом, це Славко. Я дико вибачаюся, але відірватися від американської стратегії неможливо. Йдеться за що? За те, що вас дурять. НАТО не вперше пропонує гарантії безпеки, котрих не може виповнити. Власне, вся історія НАТО – це історія обдурення власного членства. Там чи в тих чи інших місцях на периферії НАТО, в залежності від пріоритетів НАТО, вони дурять своїх членів тим, що обіцяють їм захист і гарантії, котрих не можуть дотриматися. От як нам розказують дуже примітивно за Норвегію, ось от стратегічні інтереси в Арктиці, наприклад, дуже непогана робота, то це дуже спрощено. США давали гарантії Норвегії, що, власне, почнемо з цього документа. Ви бачите, він був секретним, доки його Кісінджер не зняв з нього секретність. Оцей документ, рапорт Національної ради з безпеки Ен Ес Сі шістдесят вісім, так званий, розписався, воно було в квітні п'ятдесятого року прийнято перед війною. Вони розписалися у власній слабкості, що вони не можуть захистити ані Британію, ані свої комунікації в західній частині Тихого океану, не можуть розпочати війну з Радянським Союзом, мають очікувати на його роз... атомне озброєння року п'ятдесят четвертого, і щоб зменшити ризики війни, мають заявити, що застосують ядерну зброю лише у відповідь на ядерний удар, що може заспокоїти радянське керівництво. Ясно, що після такого документу події п'ятдесят шостого року стали, ну, очікуваними, передбачуваними. Ми за це не раз говорили, за ці операції. Як виглядали, власне, що збиралися захистити в Європі? Ось від цих от Альп норвезьких до сюди, от, до, можливо, до Кільського каналу. Отут от є Кільський канал, отак он до Ельби йде, Куксхафен, Бремерхафен, отут от Ельба десь, наскільки я пам'ятаю. Коротше кажучи, ось оце все, що південніше Кільського каналу, мало впасти. І лише отут от Данія, оці можливості в Ставанжері, десантні Тронхейм, Оці от гори мали стали рубежем просування, затримати радянське просування. Оце от, що мало лишитися від Європи. І отут от теж. Отут от на захід, да, отут от Сардинія, Сичилія, отут от на захід від Сицилії мав курсувати шостий флот американський, захищати американські бази на півночі Африки, значить, і маленьку хоробру Португалію, котра каже, що ми будемо боронитися, нам не, не впервые останавливать зверя на побережье Атлантики, ми, каже, і Наполеона-то остановили. А чи не можна було б Еспанію взяти в НАТО, щоб уже якось напевно оборонитися в Піренеях? Бо якось непереконливо, що ми тут оборонимося на лінії Торрес Вердес, як при Веллінгтоні. А от звідси A J два, значить, були Севедж, були такі бомбардувальники ядерні американські. Вони за методом Дулітла, ну ви ж знаєте рейд Дулітла, переліти, переліти, перелетіти з баз десь в Північній Африці, сісти на поклад кар'єрів цих авіаносців і злетіти, як злетав Дулітл, пам'ятаєте, на Токіо, кинутися отут от через Болгарію, Румунію і вдарити ядерною зброєю по базах Радянського Союзу. Ну, власне, мав, малися не так за Україну, я щось не дуже знайшов ціль, цілі Плоєшті, власне, Баку знову, інфраструктура, отак от нанести удари. Для цього треба було прийняти, щоб, ну ви знаєте, про ми говорили, прорив сюди так званий варварський проход. Отут от доліна, там, де воювали ізонці, ну ви пам'ятаєте, де воювали австрійці в Тіролі. Больцано, ось Тренто, варварський проход, так званий. Удіне сюди, от, тому що вже Юлі, ці Альпи Юлійські вже на території Словенії було і можна було прорватися. Ми з вами цю війну обговорювали, вийти в Італію, тому угрупування італійське мало воювати на півночі Італії, для чого їм перекидали цілу дивізію з Португалії. Вважалося, що Радянський Союз спочатку був союзником Югославії, потім противником, потім Югославія була союзником НАТО спочатку з першої половини п'ятдесятих років до середини, поки не крякнув Балканський пакт, то вони мали тут боронитися, а потім в доліну мали розвернутися і вдарити на Грецію ці війська. Ну, тому що тут вважалося, що предполья у Фракії європейські, турецькі не дуже переконливі, втриматися не можна.
І для цього треба було привлечь, як ви розумієте, греків і турок. І тут виникли проблеми. Як тільки спробували привлечь грека в НАТО, вони кажуть, ми вам поставимо на командування хороброго однорукого італійського генерала, я десь викинув папірець його прізвищем. Ну, він був тисяча вісімсот вісімдесят восьмого года рождения і почав ще в Лівійську війну з Турцією воювати, в Першу світову втратив руку, пальці на ногах, ну, хоробрий альпійський генерал. І все греки каже, мы уже в сороковом году видели ваше итальянское командование. Может, как-то без него обойдемся? Давайте нам побольше американского оружия и американцев. Нащо нам НАТО, коли на, нами буде провадити оцей ваш однорукий ветеран, котрого п'ятдесят першого року поставили командувати, п'ятдесят другого року зняли за старістю. Він щось був років... Скільки Мася рокував? Років на, на три старший за мене.
Шестьдесят четыре.
Да, да, шістдесят чотири роки було нашому генію, в шістдесят п'ять його відправили у відставку, тому що до греки не могли стерпіти. Що таке п'ятдесят другого року, п'ятдесят першого стерпіти над собою італійське військове командування, коли ви з ними воювали тридцять дев'ятого сорок третього року. Ви добре знаєте, що такі італійці. Все було б добре, але тут виникла проблема з шостим флотом, тому що, ви знаєте, авіаносці, тільки найважчі авіаносці могли ей джей два приймати нового покоління, десь з п'ятдесят другого року вони почали п'ятдесят четвертого на озброєння ставати, щоб за методом Дулітла атакувати Радянський Союз, як вони Токіо атакували. І виникла проблема, а що ж баран-, бараніть? Що, що, що бараніть в Середземному морі? Як ви розумієте, питання було Туреччини. Британці хотіли мати своє командування над цим регіоном в НАТО, командувати, щоб боронити оцю зону Суецького каналу. Каже, це все те туфта, ми це все не удержим. Советский Союз нас обойдет Северным Ираном, Ираком. Ну, і ви ж знаєте, тоді Радянський Союз домовлявся за бази в Ізраїлі військові, так само перед тим нахабно хотів баз в Лівії, ну, мав бази підводних човнів в Албанії. Каже, ми маємо боронити Суецький канал, і турки мають розвернутися фронтом, каже, на південь. Турки говорять, помилуйте, мы единственная часть НАТО, которая может достать до Советского Союза. Ми єдині, звідки можна атакувати безпосередньо Радянський Союз, його політичні та економічні центри. Вони кажуть, та все це туфта, каже, ваші центри. Каже, ми маємо оборонити Суецький канал в інтересах Британії. Турки кажуть, а може, що якось тоді нам хай американці командують? З британцями теж ми мали справи в Куті, отут от, Кут ала Ел, Ель, Ель Куті, каже, ми вже добре знаємо їх по цьому, каже.
По Чанаккале, що теж каже, не дуже етично, щоб нами командували британці в такому важливому питанні, як оборона Туреччини. Ми вже знаємо, що від них сподіватися. Коротше кажучи, всі розуміють, що ці гарантії були дані Італії, Туреччині, Греції, навіть Югославії, їх не можна було виконати. В принципі, якщо б затрималися в Північній Італії, вели бої, і навіть Італії не можна було гарантувати безпеку. Ви розумієте, все НАТО з початку цього от їхнього документу, який я вам показував, це роздача слонов, це роздача гарантій, котрі не можна було виконати. Чому були прийняті Балтійські держави в НАТО ще от на переддень війни? Як виглядали плани на переддень війни? Ви будете трохи сміятися. Ну, я ще забув сказати за те, що як рано відмовилися від оцього гре... гренландсько-ісландсько-фарерський рубеж. Ви знаєте, він мав перекривати проливи від проникнення радянських підводних човнів і забезпечити розгортання американських. Ще ви знаєте, що Поларіси не могли наносити удари по Радянському Союзу, якщо не переходили у цей рубіж. Це п'ятдесят другого року, ви знаєте, що США дізналися, що в ес ер ес ер в шість разів більше підводних човнів, ніж було в Німеччині на початок війни, і зрозуміло, що з цим треба щось робити. Коли нам розказують, що Норвегія не розміщала свої бази, Норвегія обіцяла розмістити американські літаки на своїх базах у випадку війни, і обладнання для однієї з гірських бригад, обладнання для авіації було розміщено на території Норвегії, щоб вам там не казали. Просто за стратегію розуміли, що бази в Норвегії більш уязвімі, ніж на авіаносцях. І отаке все безобразие відбувалося, поки аж в шістдесяті в добу В'єтнамської війни зрозуміло, що флот скорочується з тисячі до чотирьохсот п'ятдесяти кораблів, скоротився американський флот, і ніякий оцей от гренландсько-ісландсько-фарерський рубіж вони контролювати не можуть. Вдумайтесь, рубіж, яким мав відбуватися прорив радянських підводних човнів. Власне, для чого НАТО створювалося? Саме Північно-Атлантичний пакт. Ви розумієте, що переконати північних атлантистів, що ви боронити Португалію, Італію, Грецію, ну неможливо було. Воно зберігалося, щоб тут предполья сохранити і забезпечити Великобританії зв'язок з Америкою. Тому Серйозні були протиріччя, і саме ж у цьому документі було вияснено, що бази вони не спроможні захистити Велику Британію як мирну базу для, ви знаєте, атомних бомбардувальників. Ну, я вам розказував, що було два шляхи. Отакий шлях удару північний і отакий шлях південний удару, коли на Ростов отут от розверталися бомбардувальники, атакували Україну, Південну Росію, Кавказ. Ми з вами обговорювали все це за планом Дропшот детально і дуже-дуже давно. Як ви бачите, вже в добу В'єтнамської війни вони неспроможні були тримати ісландський рубеж. А це прорив підводних човнів в Атлантику, це, власне, кінець всієї цієї північно-атлантичної стратегії. Каже, що все це туфта, ми в сімдесяті роки переносимо на сюди, от на Персидський залів. Зона уваги НАТО тепер буде Америки Персидський залів. Пам'ятаєте ці всі бази, Дієго Суари, що тут от, американська база, бази на тому, на Філіппінах, як же вона була, слухайте, велика база, вже й забув. Ну, неважно. Я вам інше вже розкажу весело. Ви знаєте, чим займався в шістдесяті роки Радянський Союз? Він совершал великие географические открытия. С Черного моря, вот уж не помню, с Одессы или с Севастополя, было отправлено гидрографическое судно с прямым указанием найти в Аравийском море остров, неизвестный науке до этого, чтобы на нем развернуть якорную стоянку для сил советского флота в случае войны в Аравийском море. Они вот эти все возвышенности обшныряли. Це була перша кругосветка советская после оцих от великих Крузенштерна, Лисянського і другий, як його, ну вже, чесно сказати, не пам'ятаю. Коротше, з першої половини дев'ятнадцятого століття це була в шістдесяті роки нарешті перша радянська кругосвітка. Вони на тому гідрографічному судні метнулись, отут от все обшниряли, отут от Мальдіви. Ось. І ще, і знаєте, як вони действовали? Вони мели искали, вони искали мели, отут район Сейшел, значит, вони искали мели, находили мели и размещали там понтоны, платформы с советскими флагами. Кажут, что вот это будут наши якорные стоянки на случай войны на этих понтонах, и мы с этих понтонов рванем, значит. Ну, вы же пам'ятаєте, помоем ноги в Индийском океане с этого понтона. Потом через Чили вся эта публика убралась назад, к вящему спокойствию всего цивилизованного мира. Ну, ви розумієте, що таке мати справу з державою, котра посилає гідрографічні суда в шістдесяті годы в поисках неоткрытых земель. Який фантастический роман можна було написати, що советские моряки нарешті на- находят остров.
И за ошибочный, кем-то ошибочно нанесенный на карту и, и по своей ненужности никогда из космоса не проверявшийся. Ви ж не забувайте, що тут от були британські на Мальдівах військові бази, збирались їх атакувати. Якось ми за це поговоримо. До чого я це все говорю? І от прийшли дев'яності, ви знаєте, чого Естонію, Латвію і Литву прийняли в НАТО? За хорошее поведение. Чтобы показать пример демократизации. Ніхто еще в, тисяча, в дві тисячі двадцятого року ніхто не збирався боронити ані Таллін, ані Ригу і не заходити за оцей от Сувалкський перешийок. Ну, ви знаєте, за те, що де була зона застосування ядерної зброї, чому я вам все це пояснюю. Вони ж до війни вірили, що за шістдесят годин Радянський Союз спроможний взяти Таллін, спроможний взяти Ригу, а рішення за прийняття ударів тактичною ядерною зброєю від двадцяти чотирьох годин, якщо воно згори буде спущено, до шістдесяти годин, якщо знизу буде запрос. Ну, ви знаєте, я вам розказував цю зброю, Б шістдесят один гравитационная бомба, як гравитационный туалет, принцип тот же самый. Вы ее выпускаете, она вниз летит. Сторона да вот так сидеть и целиться. І головне, що сертифіковані ще три роки, двадцятого, не знаю, чи зараз вони сертифіковані. двадцятого року лишалося ще три роки для сертифікації F двадцять два і F тридцять п'ять як носіїв цих гравітаційних атомних бомб. І от коли вони порахували, і знаєте, яка була стратегія застосування тактичної ядерної зброї, тому що само поняття тактичне нема, ви знаєте, французи правильно, ну, власне, ми не будемо розглядати співвідношення ядерної зброї тактичної вже тоді було тринадцять до одного співвідношення, тринадцять я, натурально в Радянському, в Росії, а ну всі ці іскандери, а один це оці гравітаційні бомби на базах. Ми це з вами обговорювали. Ви будете сміятися, вони якийсь сценарій застосування. Проблема була в чому? Зброю збиралися застосовувати, як ви розумієте, по території Балтійських держав. Так само, як в НАТО, пам'ятаєте, оця стара схема, що ми атакуємо все, що на схід від, як вона ця, Одри. Одан. Все, що на схід від Одрі, ми завалюємо ядерною зброєю, на що Пай каже, що це не так. Давайте, каже, все, що на схід Від Вісли. Це якось більш розумно. Ну, знаєте, цю концепцію поміняли, ми з вами не раз уже за це говорили. Так от, а ви знаєте, що мало бути об'єктом, ви будете сміятися. Типова ціль – це отут от при граничі якась позиція С триста З Р К. Ви, ви бачили, як українські сили справляються з С триста, з комплексами цими. А перед війною двадцятого року оці С триста, вони були такі неуязвимі. Вони так надійно перекривали всі оці польоти. Не забувайте, що лише Торнадо, Ф п'ятнадцять і Ф шістнадцять були сертифікованим носієм бомби Б шістдесят один. І вважалося, що оці от С триста надійно перекривають дорогу вглиб Росії, і щоб прорватися, треба кинуть атомну бомбу гравітационную на С триста. Но как же ж ты на него кинешь, когда он весь из себя зенитно-ракетный? І вважали, що, що у відповідь на таке застосування буде удар по базах авіаційних. От куди він їде, наш друг, отут я теж тут був колись, Рамштайн, ви проїжджаєте, значить, по базах в Рамштайні і Авіано в Італії, по базах Ф двадцять два і Ф тридцять п'ять. І вважалося, що удар тактичною ядерною зброєю російською викличе десь по п'ять тисяч убитих і по п'ятнадцять тисяч поранених на кожній базі, що є недопустимо високим порогом. Коли Європу збиралися боронити Німеччину, то втрати від, від тактичної ядерної зброї оцінювали в три з половиною мільйони. Десь три з половиною мільйони німців мали загинути від ядерної зброї НАТО, а при тому все одно Радянський Союз проривався на Париж. Оці плани війни, ми їх теж з вами обговоримо. Ось з Чехії, отут от знести, значить, залякати це все. Ми з вами обговорювали цей рейд і не один раз. Так що, і вони казали, що нема сенсу боронити Балтію, тому що престижу Америки як великої держави втрата Балтії не загрожує. Що вся небезпека оцих от держав НАТО східних, як Польщі, Литви, в близькості до кордонів Росії. Так само оці от гарантії НАТО, які будуть розпространятися, чому на правобережжі? Чому я оце вірив в доктрину? Тому що отут була ще того ж року, коли я розказував за Балтію, зона застосування ядерної зброї йшла отак от по переправах по Дніпру. Оце мало бути от у випадку початку війни Росії проти НАТО, НАТО мало наносити удари ядерною зброєю тут.
Зрештою, вже двадцятого року всерйоз обговорювали, що є лише оці от місця для застосування ядерної зброї. На схід від Вісли, Балтія. Білорусь вже тоді активно. Чому ми з вами говорили, що єдине місце, по якому можна... Несвіж, слухайте, яке це? Я тут вночі дерся по цьому валу, по... він ще не був такий красивий Несвіж, а я тут дерся по кропиві. Ну, тому що туди ж не впадеш уже назад ви. Я вже по кропиві мусив лізти. Доліз, я скажу, уявляєте, які були часи. Так от, вже тоді, двадцятого року, всі всерйоз обговорювали Білорусь як єдине місце, придатне всім для застосування ядерної зброї. Тому що завданням застосування тактичної ядерної зброї НАТО є не нанос, є не наносити удари по території безпосередньо Росії. Тому і обирали Балтійські держави, Білорусь і оцю от долину Дніпра. Розумієте? Воювати ядерною зброєю так, щоб не поцілити Росію, бо це вже повномасштабний конфлікт з застосуванням ядерної зброї. Нещастя, ви знаєте, ніхто не, не... Але ви бачите, що таке їхні плани кретинські і що таке життя. Прийняття Фінляндії, Швеції до НАТО перекреслило всю оцю от їхню тухлу політику, почавши з оцього от ен ес сі шістдесят вісім, з оцього їхнього держпереляку. Так що, ви розумієте, їхнє планування завжди полягає на хибному, на переоцінці сил противника, на паніці і на тому, що вони не збираються виконувати зобов'язання, які беруть на себе і надають ці гарантії, яких ніхто не хотів дотримуватися. Як хотіли покинути Туреччину, покинути Грецію, покинути Норвегію. Ну, що можна на це все сказати? Що ви, от я дивуюся, от вас замість того, щоб знати, що таке НАТО, просто сісти слід і почитати тугаменти. Розумієте, як той казав Пєсков, ну це не, не Пєсков, як його?
Документы.
За лівшу написав, каже, а тугамент, каже, у вас есть? Я говорю, я такой тугамент на спине выпишу, Платов атаман сказав. От, власне, оцякий тугамент варто вам почитати. Так, це я читаю в цьому, значить, паршивий французький детектив, але щось треба ж ночами, поки дрони пролетять, треба щось читати. Ось, власне, оце ще я не дочитав, розкішна історія за згортання, оце Рейдуліта. Тут нема нічого більш романтичнішого, ніж перші удари оцими от Слухайте, A J два Savage, уявляєте? Бо двомоторні ядерні бомбардувальники отут от могли прориватися, отут зберігали ще старі позиції радарів радянських. Я оце зрозумів, чому так швидко і так сильно видавали реактивні перехоплювачі і Румунії, і Болгарії, ви знаєте, і Угорщині. Боялися прориву літаків сюдою з ядерною зброєю. Коротше кажучи, справжня історія НАТО набагато більш авантюрна, ніж те, на що ви сподіваєтеся. НАТО – це був блок, створений для того, щоб не виконувати взяті на себе зобов'язання. Вони навіть зону Трієста не хотіли. У італійців було, що тут щось аж на п'ятдесят перший рік, аж три дивізії і дві альпійські бригади отут. І всі плани італійців, вони ж були сюди от на Трієст спрямовані. Ну, свободний Трієст, ви, мабуть, пам'ятаєте, ви ж знаєте цю історію з Росії з любов'ю. Як було на п'ятдесятого року, отут от в тунелі, я вже не пам'ятаю, де Інсбрук, отут, коротше кажучи, десь тут в горах є тунель. Я ним не їздив, значить, залізничний. Десь отут десь був це є. І там вбили американського воєнного аташе. Він був американський воєнний аташе в Угорщині, в, в Румунії, і він поїжджав, і його п'ятдесятого року вбили і виконали на путі. І з цього ж, власне, цей написав «Із Росії з любов'ю» Флемінг. Ну, це так, власне. Ну, власне, все, що я знав, я вам розказав за американську стратегію, а тепер ви вже оцінюєте достовірність і надійність натовських гарантій для правобережної України. Все це робиться для того, щоб перенести на нас зону застосування ядерної зброї. Бай.